Я не дивлюсь новини, не читаю, я дивлюсь на людей, на реакцію людей на вулиці. І так я від, ну, розумію, що відбувається у світі. Коли роз'їбали Кримський міст, я йшов по вулиці, і всі йдуть такі. Мені здається, що коли у всіх в телеграмі прийде повідомлення, що помер Путін, люди почнуть сексом на вулиці займатися просто. Тому якщо ви побачите, що хтось біля тебе їбеться, це буду я. Тому, будь ласка, не викликайте поліцію, краще приєднуйтесь. Благаю. Да, я стендап-комік, тобто безробітній. І від вас сьогодні залежить, чи буду я щось їсти в кінці вечора, чи ні. Якщо мені не вдасться вас розсмішити, я буду пити водичку. Якщо мені вдасться вас розсмішити, ви будете сміятись, то, скоріш за все, забудете про свою їжу, і я зможу потім її доїсти. Тому, да. Це в ваших інтересах, щоб я сьогодні щось з'їв, будь ласка. Да, якби я в школі знав, що я буду займатися комедією, то я б краще «Файну Україну» дивився замість математики. У мене дивні асоціації зі школою, мене звати Ігнат. І давайте так, вчителем бути важко, я це розумію. Особливо важко запам'ятовувати ім'я, імена дітей, це супер важко. Мене звати Ігнат, в перший день в моїй новій школі учитель мене під, вчитель мене підіймає і каже: це наш новий учень Іполіт. Я кажу, я Ігнат, вона каже, Коля, не зайобуй, підійди, нехай клас тебе привітає. І після цього я був до одинадцятого класу Іполітом. Отака іронія судьби. У мене є дівчина, ми зараз знаходимося в стосунках, все чудово, але я боюсь одного слова. Затримка. Я прям боюсь цього. Бо, відверто кажучи, я боюсь мати дітей, бо це завадить моїй стендап-кар'єрі. Це, це вже сміх викликає? Ахуєть. Да, я реально боюсь мати дітей. І моя дівчина теж боїться мати дітей, тому що вона ще навчається в університеті і просто фізично не зможе працювати на нормальній роботі, щоб утримувати мене і дитину. Це не в її інтересах взагалі. Це... І я думав, чому я боюсь цього слова затримка, чого воно мене так лякає. І я зрозумів, бо зі мною ніхто ніколи не спілкувався про те, як відбуваються статеві відносини або перший секс. Поплескайте, з ким батьки розмовляли про те, як відбуваються статеві відносини.
Дві людини. В залі зараз десь ну, сорок людей, дві людини поплескало. Україна! Це дивно, зі мною теж ніхто ніколи не спілкувався. Все, що мені казала мама, це: Ігнат, якщо тобі щось потрібно, попроси це в Бога. І коли мені щось було потрібно, я робив ручки ось так, казав: Боже, нехай мама купить мені цукерку. Підходив до мами, казав: мама, купиш цукерку, і вона купляла. І я вірив в Бога, у нас були такі відносини. Зі мною дійсно ніхто не спілкувався. Одного разу, одного разу до мене батько в десять років підійшов і почав мені розповідати, як він круто їбався в десять років. Ох, я в твої десять лет так їбався, ну же. Іду по вулиці, вижу собаку, їбу собаку. О-о-о. І мама поруч. Руф, руф, руф. Я такий: вау, яка в мене чарівна сім'я. Да, зі мною ніхто не спілкувався, і тому в світ сексу і мастурбації я входив максимально тупим. Я взагалі нічого про це не знав. Я соромився мастурбувати. Я думав, що в цей момент на мене хтось буде дивитися. Тому я це робив в ванній кімнаті, щоб, ну, мене ніхто не бачив. Я не знаю, як ви, може хтось з вас навпаки: «Мам!» І починав. Я не така людина. Я це робив в ванні. Я заходив в ванну кімнату, вмикав кран, ставав в ванну, робив ручки ось так і казав: Боже, нехай зараз переді мною буде найкрасивіша жінка у світі. Відплющував очі, бачив перед собою маму, бо я не зачиняв двері. І мама не дивилася на мене з повагою, по типу, знаєте, дістає телефон, знімає, така бабці відправлю. Такого не було. І я вчився всьому сам, я вчився всьому через порно, а порно – це найгірший вчитель в сексі. Особливо, як виглядають дівчата в порно. В них взагалі там не існує волосся, окрім голови. Я коли вперше побачив волосся на вагіні у дівчини, я до неї нахиляюся і кажу: ти хвора? Вона дивиться на мене: ти йобнутий. І то, як починається секс в порно, так в реальному житті не починається. Я вам зараз покажу сюжет, який я бачив. Треба три мужика на сцену. Добре, інший сюжет. Сикуни йобані. Уявіть, що я молода, красива дівчина. І... Руки на стол, мужики. А... Уявіть, що я молода, красива дівчина, я миюся в душі, все супер красиво, і тут в якийсь момент в шторку засовується член. Вона дивиться на це і така: вау! І починає його сосати. В реальному житті так не відбувається, мужики. В реальному житті, якщо ви засунете свій член в шторку, вам ніхто не буде сосати. Вас уїбуть. Сім'я, не сім'я взагалі не має жодного значення. Я перевіряв, серйозно.
Тому, будь ласка, розмовляйте з дітьми про секс, це дуже важливо. На початку повномасштабного вторгнення взагалі було не до сміху, довелось працювати на нормальній роботі. Я працював в Б П Ш. Поплескайте, хто не розуміє, як перекладається абревіатура Б П Ш. Тим, хто розуміє, дякую вам, я вас люблю. Тим, хто не розуміє, навіщо ви мене кожного дня зайобували? Що таке Б П Ш? Біляш, пончик, шаурма. Добре, мені чебурек, будь ласка. Блять, у нас немає чебуреків. А що у вас є? Біляш, пончик, шаурма. Там важкувато працювати з дев'ятої до одинадцятої, цілий день на ногах, треба бігати. Я прокидався о сьомій ранку, дивився, як я виглядаю, такий, ні, треба ще накуритись. Я так просто не піду. І в перший день моєї роботи до мене підходить керуючий і каже мені: Ігнат, фея спиздила два мішки ем ем демсу. Для тих, хто не розуміє, так в закладах громадського харчування називають прибиральниць. А я цього не знав. І от стою я накурений. До мене підходить керуюча і каже мені: Ігнат, фея спиздила два мішки ем ем демсу. А я не розумію, це я так накурився? Чи це реально фея спиздила два мішки ем ем демсу? Я просто стою такий, треба заканчувати, Ігнат, більше ніякої трави взагалі. І я, і я запитав керуючого, чому ви так називаєте прибиральниць? Вона каже, тому що це образливо. Тому ми їх називаємо феями. Я не розумію, що тут є образливого. Для мене тут немає нічого образливого. В неї в трудовій книжці написано прибиральниця. Там не написано фея. Якщо фея це образливо, давайте тепер айтішників тролями називати, стендап-коміків стендап-гноміками. Я в якийсь момент просто підходив до кожного з персоналу накурений. Ти фея? Ні? Все, я пішов далі. Я б хотів побачити обличчя Пітера Пена, якби він таку дінь-дінь побачив. В обличчя пані Зої. Я в якийсь момент просто думаю, так, треба, може, зуб вирвати, чекати, поки сама прийде. Не знаю. Складне життя. У мене на цьому все. Дякую, ви неймовірна публіка. Мене звати Ігнат Михайлюк.